Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, добре, що цих стрілок не так багато наламала, тому що це ще той квест, їх добре так довгенько різати. Ну, з цією справою я справилась, стрілочки нарізані. Спеціально їх назначаю, ложу в пакетик для заморозки стрілочок, отаку стрілочку, щоб потім не попутати, я ще заморожую квасолю вигна, і вона дуже схожа, коли вони будуть заморожені обидвоє. Де що приготувати, буду знати тепер з допомогою цієї стрілочки. Підписуйтесь на мій канал, дякую за увагу, до зустрічі!